Громадськості, да, як культуру. І пропозиції можемо надавати. Тобто Міністерство культури від асамблеї. А можливо, вам необхідно щось від нас. Ну, давайте комунікацію налагодимо.
Ні, дивіться, от, наприклад, от така історія, так, вона є корисна, бо я там можу зараз зустрічатися з людьми, які на Держкіно там і все інше, так, тобто я можу вже якось з ними говорити, грубо кажучи, ви мені допомагаєте в тому сенсі, що я можу казати, от як ви бачите, наприклад, от таке напрацювання, як би ви бачили це, наскільки людина адекватно, контактно може йти на те, щоб потім працювати в цій конструкції, так, і в цій структурній зміні. От, тобто, ну, мені це корисно.
Ну, є просто ряд, ну, це ж не тільки по цій галузі, да?
Дивіться, я просто, ми почали так розмову, що давайте ми там зробимо там день чи ще щось.
Як ми це зробимо?
Воно, виходячи з того, який режим у мене, я не те, що боюсь вам обіцяти, але мене це трошечки, ну, якби, не те, що бентежить, я боюсь, що я вам скажу там завтра в 5-й годині. А в мене буде зустрічі з трьома важливими там міжнародними делегаціями, які зараз, особливо в цей час, коли така прикута увага до України, насправді дуже мають велику вагу. І проблема зараз, що нема моїх там заступників, так, ще повноцінно не працюють. Бо вони би, наприклад, взяли на себе оцей момент розробки, бо дійсно завдання міністра зараз стратегічно визначати ці моменти і користатися запрошенням послів, які мене запрошують всі, або поїздки, але я не можу зараз це робити навіть в цілях економії міністерства. І я не їду, хоча вкрай потрібні, бо це конкретні контракти, де ми не витрачаємо, а вони пропонують. У нас це порятунок насправді. І зараз це моє насправді головне завдання. Я не маю часу навіть насправді повноцінно, хоча мені потрібно, але з іншого боку, для чогось ця команда мені потрібна, і мої заступники, яким би
Але ми є так само для вас.
я довіряв, і які би ви влучали більшу роботу, а мені би треба було цю робити ситуацію, ну, якби, на.
Просто є ризик, розумієте, якщо будуть заступники, вони можуть не доносити. І тому, ну, є пропозиція, можливо, якимсь чином просто, ну, якимсь чином просто, щоб ми вам надали інформацію по розробкам, да?
Ні, ну а для чого мені тоді це створювати? Ну це ж буде...
Тобто консолідовано з...
Ні, дивіться, я ж почав, що давайте домовлятися це в режимі через Юлю, про секретаря, через Юлю домовлятися, щоб чисто по-людськи ми там сказали, що от завтра ніяк, ну післязавтра давайте от в цій годині ми знайдемо півгодини і саме по цьому, не по всьому, а по цьому, бо зараз я маю зустріч саме по кінематографістами, дайте мені пропозицію.
Добре, домовились.
І ми зустрілися, і ви зробили.
Окей.
Або ви мені даєте по іншій, по аудитній системі. Якщо до мене приходять і аудитори, то я кажу, у мене є пропозиція від асамблеї. Може, ми якось зведемо вас докупи? Чи як ви на це дивитеся? Так.
Угу.
Зараз приходили у мене по авторському праву вчора. Я не знаю, чи хтось з вас це розробляє.
От. Треба, значить, нам звести, тому що я в цьому я ж тому, як кажуть, в чому я, грубо кажучи, як в народі кажуть, не сильон, в тому я готовий дослухатися і співпрацювати. Тобто і є юристи, так стратегічно я повинен приймати рішення. Але якщо є з цього боку фахівці, і таке в мене враження склалося ті, які вчора приходили в цьому плані дуже серйозні, я їх попросив виписати це все. Я дам те, що вони напрацювали, ви дасте цей. Ми прийдемо до спільного знаменника в ім'я спільної дії. От і все.
У мене є ще.
Так.
Я думаю, що всі підтримують цю пропозицію. Якщо б ми наразі взяли за першочергове завдання розглянути структуру міністерства, яку пропонує асамблея, тому що всі робочі групи і інші галузі, які би реформи і зміни не пропонувалися, то щоб будувати все правильно, нам потрібно бачити загальну структуру. Якщо б ви розглянули, скажімо, ту структуру, яку ми пропонуємо, і найближчим там часом, коли у вас буде час, ми почекаємо. Вони там, нічого страшного, ви можете зустрітися з
Для структури.
У нас це тільки шматки.
усіма представниками іноземних держав.
Зараз буде ще.
Ми дочекаємо, і нам найголовніше, щоб ми з вами ви можете поспілкуватися з Тамарою, вашим юристом, з заступниками, щоб вони дали вам офіційну свою оцінку тої структури, яку ми пропонуємо, щоб ви були теж готові до цієї зустрічі.
Буде ще.
Да? Давайте зробимо таку зустріч, на якій ми вирішимо, що міністерство потребує саме такої реформи, або реформи із вашими змінами і доповненнями, з тих людей, які вже працюють в міністерстві, які знають всередині цю структуру. Тому що, наприклад, в нашій галузі цирковій, зараз трошечки підійду, у нас кричуща ситуація. Ми не можемо чекати, поки хтось звернеться до вас, щоб ви згадали, а, є в асамблеї циркова група, давайте зведемо. У нас є конкретні пропозиції, тому що люди зараз сидять без роботи, циркові, вони їдуть за кордон і вони сюди не хочуть повертатися. Тварини в цирках голодують, і це велика проблема, а самі цирки наразі розвалюються. Ну, там катастрофа. І тому ми хотіли би, ми годні, у нас є час, і ми готові зробити роботу міністерства за безкоштовно, просто тому, що у нас болить за це. Розумієте? Дайте нам просто можливість. А можливість буде дана, коли ми затвердимо нову структуру. І в мене ще маленьке таке уточнення.
Добре, давайте.
До 18:00 ми все розуміємо, але я знаю, що багато людей, вони всі працюють.
Всі працюють. Всі. Всі працюють.
Розумієте, тут ніхто не приходить, кому нема чого робити. Всі приходять п'ята і шоста година, це гарячий час, тут ми не маємо місця, де
На сьому асамблея.
Дивіться, я казав, дивіться, тут очевидно, якийсь треба знайти буде компроміс.
збиратися.
Може там з свого боку я там пропоную, ну, тут є такі моменти, які, розумієте,
Регламентовані.
регламентовані Службою безпеки України. Але разом з тим, можливо, ви подумайте, може ми там можемо зробити це якийсь, не кожен вечір, хто коли хоче приходить. Можливо, це якийсь окремий визначений день, і ми домовляємося наперед, що в цей день працює там асамблея, так? Чи там вечір, так? З списком, хтось один відповідальний, їм потрібні ще ці моменти. Де буде список, які підходять, там, чи що, я не знаю.
Давайте ми тоді від асамблеї можемо призначити відповідальність.
Я не знаю, це якби момент, який ви пропонуєте.
Я перепрошую, це дуже важливий момент, тому що всі люди працюючі, і на цьому ми збираємось, і дійсно це можна більш структурувати. Наприклад, асамблея працює з 7 до 9, як у нас це зараз і є і було. І ми вже тут місяць, у нас не було ніяких проблем, ніяких нюансів, нічого не виникало.
Ні, це наказ.
Я розумію, тому в цьому наказі, по-перше, там, ми б вас просили його оприлюднити, цей наказ, бо ніде в інтернеті там його немає.
Це наказ взагалі.
А якщо це стосується всіх державних установ, це має бути відкритий документ. Ви нам його опублікуєте, ми його обговоримо, можливо, ми звернемось до Служби безпеки, можливо, ми звернемось до прем'єр-міністра. Да? Тобто ми будемо шукати можливості цю ситуацію, ну вас, звичайно, не підставляти, але щоб цю ситуацію змінити, щоб це було коректно. Тому це перше прохання опублічувати дійсно ці такі речі, які от в конфлікт, ну, не дай Бог, там конфлікт.
Дивіться зразу, як це, напишіть принаймні, що, будь ласка, дайте цей наказ, щоб я дала, міністр дасть офіційне доручення, щоб воно не вийшло. І все, просто я зрозумів.
Другий момент.
А на словах
Давайте все ж таки раз на тиждень, будь-який день, який ви назначаєте, повідомляйте нас через свою прес-службу, це нормально.
Так.
Так? Ми готові на півгодини з вами зустрічатися на дуже коротко, показувати вам тільки схему.
Угу.
Кожна група окремо, ну, тобто присутність всіх, звичайно, але кожна група окремо, там, починаючи зі структури, раз, перший тиждень, другий тиждень, там, цирк, третій тиждень, сучасне мистецтво і так далі.
Давайте ще таку зробимо зноску, ну, якби, я думаю, ми спільно в цьому зацікавлені. Наприклад, я казав вже, що, наприклад, там, коли в мене там зустрічі там будуть принципові, скажімо, не через 3 тижні, як ми запланували там по цирку говорити, а завтра.
А завтра?
Відповідно, мені треба ваша розробка.
Будь ласка, ви
Ми готові.
От, розумієте, тобто, може ми зіб'ємо цей графік
кажете Юлі, вона нам пише, і ми готові.
Ми мобільні, ми готові.
і переставимо його отак от.
Мар'яна, Мар'яна, можеш ще раз пустити цей листочок?
Я до цього пропоную, тому що іноді по мірі потреб.
Бо воно наоборот нарисовано.
Тобто всі питання ми узгоджуємо з Юлією, так?
Я зараз зустрічаюся, от мені зараз потрібно там.
Ні, треба
Пане міністре, є питання.
Так.
Завтра Кабмін, термінові документи, які завтра Кабмін.
Я художник-скульптор, я вибачаюсь.
Мабуть,
Зараз ви вирішуєте дуже глобальні питання, тому хочу трішки відволікти вас. От був Майдан, є герої. Чи планується ставити пам'ятник на Майдані Небесній Сотні?
Угу.
І буде це конкурсна основа? Чи буде пам'ятники робити ті, хто робили їх раніше?
Ну, є вон два проекти.
Олег, Ще рано, ще рано.
Це буде конкурс, і, можливо, це не буде один художник, так? А ціла низка художників, які знайдуть порозуміння в одній концепції. Тут є момент, який ми оголошуємо, так? Ми можемо взяти на себе, що ми збираємо. Але насправді
Коли?
буквально на тому тижні.
Дякую.
Це гарно, бо мистецька сотня вже робить і вже пішла.
Я знаю. У мене вже вон там два цікавих теж.
Ми камінь пішли вибирати.
Дивіться, яка історія. Тут момент, який у нас трошки такий характер, що нас можуть послухати, але взагалі рішення приймає місто. Місто, яке визначає, яке з Зеленбудом, яке з головним архітектором міста, якого там будуть міняти наші. Це Бондаренко наразі, це представник Зеленбуду, це головний архітектор. І ні, ну я не знаю, там в них рада.
Рада архітекторів.
Та, рада архітекторів. Розумієте, тобто ми з свого боку тільки можемо організаційно дати, сказати, що ми конкурс, але рішення не зовсім приймає Міністерство культури.
Добре, дякую.
Ну, це можуть сказати Володимир Бондаренко чи архітектор, як ти, Євгене, думаєш, але...
Технічна
Одне питання.
Будьте ласкаві, зайдіть в Facebook, зареєструйтесь як рядові члени нашої асамблеї, щоб ми мали доступ до заступників, до всього. І ми можемо спілкуватися. Будь ласка, зайдіть, Олена Фролова.
Щодо мене, я, на жаль, не встигаю. Всі надходять, я просто фізично не можу дійти до комп'ютера. Тут реально, просто.
Там треба вам офіційно.
Ще одне питання, можна коротко?
Так, буквально два слова. Пане, питання таке у влади, вертикаль влади. Ми весь час зустрічаємося з тим питанням, що міністерство є міністерство, але далі на місцях міські управління, районні управління і так далі абсолютно впливу не мають один на одного. Якимось чином треба вирішувати.
До речі, хочу сказати, що в нас асамблея є не тільки в Києві. У нас вже 5 міст, які підключилися, і воно далі поширюється.
Дивіться, тут також ситуація, яку я повинен цю структуру ще, яка була, але тут же ж яка структура? <laughs> Тут структура така, що область визначає, а не Міністерство культури. Ми можемо там, ми погоджуємо, але визначає область керівника управління культури і так далі.
Треба це змінювати.
Ще коротко, я прошу хвилину уваги, буквально секунду. Стан справ у масовій музиці. Поки структуризація готується, це дуже важливі речі. Ми працюємо над тим, що у нас щотижня йдуть відбіркові конкурси в масовій музиці у всіх обласних центрах. Ми це займаємося самі організаційно. Телерадіостанції, канали, газети, це все йде прес добрий. Ми зараз з західних областей підтягуємо переможців на схід. У нас йдуть конкурси Луганськ, Донецьк, Дніпропетровськ, Харків. І у нас два конкурси заплановані в Криму, в Сімферополі, Севастополі. Ви самі розумієте, наскільки це організаційно зараз треба зробити. Я би хотів з приводу Міністерства культури сказати, ми зверталися з листом, це справа не тільки Червоної рути, а взагалі загальна масової культури. Зараз заходів не відбувається, розумієте, в силу фінансових проблем. Ми це робимо і будемо робити. У нас єдине, що ми звернулися до Міністерства культури, щоб хоча б план роботи організаційно-методично, не потрібно коштів, щоб ми мали силу для того, щоб показувати управлінням культури, бо вони відмовляються. Щоб ця підтримка міністерства хоча б на папірці була, тоді нам легше це працювати. І ми фактично таким чином обійдемо всю Україну. Можливо, наша допомога в цій справі, яка зараз сталася в Україні, вона спрацює. Так як це було колись в 89-му році ще в Радянському Союзі, в 91-му, за часів, коли голосування було за незалежність. Це єдине, що хотіли, тому що інакше у нас 5 тисяч конкурсантів іде. І у нас заявки є вже в Севастополі, у нас 32 заявки, уявіть собі, в Сімферополі.
Що вам треба?
Нам треба, щоб у нас листок був від Міністерства культури, щоб воно каже, що план роботи чи коштів не потрібно, щоб це було.
Там тільки, дивіться, там який нюанс. Я жодних питань, там тільки обережно, бо від інших, не від вас. Там коли такий лист підписується, тоді показують там, наприклад, в якомусь приміщенні цього, і не просто кажуть там посприяйте, бо от ми від Міністерства культури, а, будь ласка, швиденько надали нам приміщення, бо ми тут маємо провести.
Ні-ні, без напруження. До речі, зали, це все це.
І вони кажуть, так хай Міністерство культури тепер заплатить за світло і за все інше.
Ні-ні-ні. Зали це освіта ставить нам.
Ну, я кажу, як є.
Звук ми місцевий беремо, вони допомагають. Тобто зараз дуже...
Зробіть проект, ви можете подати ще раз проект буквально завтра,
Ми подали це все, є графік
А
так?
повністю, воно вже йде.
Червона рута всі знають.
Ні, я підпишу. Не без
Я перепрошую, можливо, давайте закінчимо дуже важливе питання, яке ви розпочали, про кадрове питання. Пані Олеся Островська нам відкрито написала на Фейсбук, що вона готова з нами зустрічатися.
Ми завтра.
І завтра, ймовірно, буде зустріч, і вона розкаже своє бачення, да? Якісь чи програму, чи не програму, але ми хоча б зрозуміємо, як ми можемо співпрацювати. Для нас це страшенно важливо, щоб до конкретного призначення, до підпису, так, до наказу про призначення відбулася зустріч з громадськістю, і ми розуміли, що це за людина, які в неї плани. Так само ми пропонуємо, щоб всі інші, так само Тамара Мазур та, я так розумію, Олесь Журавчак, якого ви плануєте зробити першим заступником, зустрілися з
Першим заступником Олеся.
Олеся Островська, а другий тобто два перші заступника. Тобто лишається один перший заступник, це Олеся, і просто два заступника.
Заступник керівника апарату.
Заступник керівника апарату. Тобто, щоб вони так само зустрілися з асамблеєю, розказали своє бачення, і ми знайшли спільну мову і конкретні шляхи для співробітництва до підпису, ну, до наказу. Така від нас пропозиція, чи ви її підтримуєте?
Дивіться, наказ це ж по них наказ робить Кабінет міністрів.
Так, але ну, ви ж пропонуєте, це ж ваші пропозиції. Ви подаєте ці пропозиції.
Це ж ваші кандидатури.
Ваші
Ну, в даній ситуації була пропозиція, яку я говорив, щоб ми вже вийшли з командою і запропонували системні зміни, які б обговорили. Тобто
Ні, а в нас інша пропозиція.
Ні, коли ви вже
Ми вас почули, да, ми вас почули, і ми інакше
то ми тоді перед фактом.
А ми хочемо, щоб було співробітництво, розумієте? Щоб це до призначення.
А треба бути не перед фактом, а до факту.
Ні,
Це називається.
Ваша позиція.
Як ви ж домовились завтра з Олесею.
Ні, а ми ще говоримо про Тамару Мазур і Олеся Журавчака.
Ще нема призначення. Олеся
Ви погоджуєтеся, ви підтримуєте цю пропозицію?
Тамара ще не подається, бо вона Стечинський ще ж офіційно ще не
Зрозуміло, ми ж не кажемо, що це буде завтра. Ми хочемо попередньо, щоб це було.
Нема питань.
Дуже дякуємо. Тоді, значить, ми можемо планувати наступну зустріч по структурі, правильно? Ми з Юлією тоді узгодимо, який у вас буде графік.
Або ж ми домовляємося, якщо я з кимось.
Якщо щось внучкою треба.
Да, якщо мені, ну, якщо і ви в цьому плані вже мали напрацювання, то я прошу вас.
Дуже дякую.
І ще є питання. Пане Євгене, ситуація складається таким чином, що у нас в обласних управліннях культури, в районних управліннях культури працює дуже багато людей, які зовсім ніякого відношення до культури не мають. Навіть якщо брати Київ, 10 районів Києва, то я вам можу перелічити всіх цих начальників по іменах і по прізвищах. У них немає освіти навіть мистецької. В Дніпропетровську призначено начальником міського управління культури людину, яка має ну, вчитель фізики. Що він може
Призначає мер, міністр культури жодного.
Ні, ну яким чином можна поновити вертикаль? Щоб
Я не знаю, це
Говорим сформировать вертикаль, мы сейчас опять Теперь мы Потому что копают под себя.
ми не можемо самостійно.
Передав вам пан Журавчак ті напрацювання, документи, які ми продавали йому, подавали в п'ятницю.
В том-то и Не разобрались в сути. Начинают свою.
Чи передав пан Журавчак ті документи разом з законами і напрацюваннями по групах, які ми подавали на папері в п'ятницю?
Подавали всі папки, приносили, ми продивлялися, сказали, да,
Дивіться, оскільки я дійсно зараз не мав часу читати.
Ну вони у вас є. Це
Ну, вони є.
І, звичайно, ну ви ж мені передали.
Але давайте, дивіться, мені зручніше отак от почергово зараз робити. Ну просто це фізично. Це фізично. Дивіться, там, наприклад, зараз ми дивимося по структурі, як плану. А якщо терміново, то я прошу, питаю вас, чи ви по цьому працювали там аспект?
Давайте ми надамо список через Юлю того по тим напрямку, про яким ми вже працьовано, буде простіше, ви будете бачити, які є.
Давайте.
Тому що є ще групи, які не працювали так сильно.
Щоб все об'ємно і зразу не давали. Бо
Так, дуже вам дякую.
Мушу бігти, покидати вас.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Питання у нас школа.
Розгляньте, вам ще нададуть вони офіційно зареєструвати.
Вибачте, а ми
Не бюджетні.
Не бюджетні, реприватизація, інвестиції.
Ну, дивіться, всі ці зустрічі, які у мене там зараз відбуваються, я маю на увазі з бізнесом, на жаль, поки що ще немає.
Я вам показывал так, а имел в виду.
Вони покликані на те, щоб Тамара вам просто має, розумієте, щоб ви не лякали людину. Тамара вам просто, ви маєте з нею в тій частині по законодавчим ініціативам.
Тебе для себе відкривають.
Тамара Мазур. То, щоб ви її не лякали стратегіями і всім іншим, конкретно з вами має працювати по от ви казали,
А мы главные коллекционеры собственных работ наших дома завалили.
Самая большая коллекция в стране, может быть, даже.
у нас вона має сказати перелік таких законів, які зараз вона напрацьовує для подання до Кабінету міністрів і до того, щоб я, можливо, напряму через парламент. Якщо у вас, то ви їй надаєте. Не лякайте людину. Це щодо масок, це щодо масок.
Пане міністр, невеличке питання про ідеологію і пропаганду. І про образ, він повинен бути, тому що ми виділяємо і тому він повинен бути патріотичний, національний. Яка
Ні, я...
Головне, це наші.
Я думаю, це зараз я просто маю.